Всім привіт! Мене звати Вікторія Гужва і ви на каналі КАР'ЄРИСТКА. Якщо ви взагалі пов'язані, чи у вас є бізнес і ви хочете наймати таргетолога і створити маркет або створити свій маркетинговий відділ, чим я можу вам бути корисна? Я пройшла свій шлях від ведення соціальних сторінок та запуску рекламних кампаній до свого маркетингового агентства. І також готова ділитись цими знаннями. Це буде цікаво як таргетологу, таргетологам, так і бізнесам. Сьогодні поговоримо ми про таргетологів, як же себе забезпечити свою, тобто безпеку своїх грошей від недобросовісних замовників. А саме, що ми можемо зробити? Саме перше, коли ви домовляєтесь з замовником, ви маєте заключити договір. Звичайно, не працюйте, ви маєте це знати, не працюйте в чорну, тому що краще відкрити другу групу ФОП, платити податки і не приймати на фізособу оплати. Це більш детально в іншому відео, тому краще зробити так. Або якщо вам потрібно буде відповідь, напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, під цим відео є посилання на Інстаграм, і я відразу там відповідаю, надам всю інформацію. Що ж, перше, стосовно таргетолога, ви домовились з замовником, і саме основна, звичайно, вам хочеться взяти цей проект, але ви маєте впевнено сказати, що ви не працюєте по, типу, ви працюєте тільки по передплаті, ви не працюєте вже постфактум, тому що, як я вже працювала і отримувала такі факапи, що не отримувала свою оплату, або мені сказали, що, звичайно, це було мало разів, але типу десять-двадцять тисяч – це нормальні такі суми, які якби, ну, в нашому бюджеті <laughs> сімейному потрібні. Тому подумайте відразу про це, кому потрібен договір, заключайте договори, щоб у вас був ФОП. Я вам розкажу в наступному відео стосовно ФОПу, як це працює, скільки потрібно платити податків. Насправді це дуже мало, але ви забезпечуєте себе і що вам зобов'язані заплатити ці гроші. Стосовно договору, якщо ви ще не знаєте як, я можу, напишіть мені також в Інстаграм, я вам скину посилання на файл, і ви зможете його скачати під себе, вже підстроїти, підлаштувати і завжди скидати для того, щоб заключити цей договір. Працюєте через час, це я вам вже потім розповім, але саме перше заключайте договір. Ви забезпечуєте себе оплатою сто відсотків, якщо вже вони, замовники, зовсім не згоджуються платити наперед. Але зазвичай дев'яносто відсотків замовників згоджуються ем, платити наперед. п'ятдесят відсотків відразу, п'ятдесят відсотків через два тижні. Тобто і це буде повністю оплата за місяць. Більш, в більшості, тобто дев'яносто відсотків, йде оплата наперед, на два тижні. Тому, в принципі, там з мінімальних десять тисяч, п'ять тисяч зробити передплату, і ви е, заключаєте договір, людина розуміє, що вона також себе е, забезпечує якоюсь безпекою і може довіряти вам. Ось, тому важливі аспекти: заключайте договори, працюйте офіційно і беріть наперед гроші, тому що і вам цікавіше працювати, і ви забезпечите себе якби тією безпекою, яку вам не можуть дати, тому що ви сто відсотків будете попадати в такі ситуації, коли вам будуть говорити, ви погано зробили, ви не впорались зі своєю роботою, це може бути, тому будьте готові до цього. Тому що всі, хто замовляє рекламу, вони взагалі нічого не розуміють, що це таке реклама, але вони розуміють, що ви маєте принести їм дохід. Ось, тому я хочу також, як і сама підприємець, яка вкладує в свій бренд, свій бізнес, тому що я займаюся там і туристичним напрямком, і розвитком там своїх соціальних мереж, дуже багато напрямків, і, звичайно, навчання ес ем ем, таргет і для підприємців. Тому також на цьому каналі будуть для підприємців такі лайфхаки е, і розуміння того, розуміння таргету. Я за те, щоб е, підприємці проходили е, такий курс, їм не обов'язково розбиратись, як запускається реклама, хоча, ну, типу, я для себе, для свого бізнесу вчилась, і щоб і заробляти в інших, і е, можна було обслуговувати себе. Але коли дуже багато рутини, ми розуміємо, що ми не встигаємо це робити, тому потрібен е, професійна людина. Тому я буду розповідати вам, як комунікувати, е, коли ми е, говоримо для таргетолога, підприємець говорить для таргетолога дійсно нісенітницю, е, тому треба думати, е, перш ніж ми або там е, говоримо, що ти там такий пересякий, ти там не зробив мені продажів і так далі. Від чого це залежить, що має е, розуміти е, підприємець, я також це все розкажу. Повертаючись до таргетологів, м, у мене буде ще додатково багато е, відео, де я буду вам розповідати е, про можливості розвитку, де шукати клієнтів, тому що в більшості е, таргетологи не знають, звідки шукати клієнтів, і також для ес ем емників. Е, Тому е, підписуйтесь на канал, е, ставте лайк, якщо була корисна вам інформація, пишіть, кому потрібен договір, я обов'язково надішлю вам. Ем, І чекайте нових, е, нових відео, в яких е, будуть дуже цікаві розбори і, можна сказати, допомога бізнесу. Тому розвиваємо український бізнес і е, чекаю вас е, на перегляді моїх інших відео.